<coughs> Ой, блін. Сорямпа. Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас буде... Рі- <coughs> Та я пересете. Хотів нормально почати ролик, але щось я починаю із кашля. Не знаю чого. Може, трохи захворів. Коротше, сьогодні у нас буде реакція на ігровий трейлер, який називається Resident Evil дев'ять. Е, Requiem, чи як? Коротше, я в англійському не знаю, ви вже знаєте, якщо дивився моє проходження гри. До речі, ті, хто не подивився, подивіться, я проходив зовсім недавно гру, е, хоррор гру. Ті, хто не подивився, подивіться, вийшло непогано і так далі. Коротше, сьогодні у нас буде реакція на цей трейлер на українському дубляжі. Український дубляж робив студія Качур. Я надіюсь, що вони не кинуть на мене авторські права, оскільки є така ситуація, що з трейлерами, якщо робити реакції на трейлери, можуть кинути авторські права. На ролики фігня. Я навіть було таке, що я там питався, чи можна робити реакції на їхні відоси. І мені казали, що та ні, не проти. А от на трейлери я не знаю, чи... Я дуже сподіваюся, що мені, коротше, не кинуть авторські права. Ну, подивіться, як кинуть, то я попробую з ними домовитися, бо я міг собі спокійно робити реакції на трейлери і так далі. І якщо не вийде, ну, придеться видаляти відео. Коротше, сьогодні у нас реакція на цей трейлер по всесвіту Resident Evil. Уже вийшла дев'ята часть, частина. Дев'ята частина. Просто охреніти. Цей ігровий всесвіт Resident Evil просто величезний. Я не являюся фанатом цього всесвіту. Я вже видів проходження е, другої частини, третьої частини, четвертої, сьомої і восьмої частини Resident Evil. А іменно я дивився ремейки і продовження. Ну, і дивився, певна річ, всі дивилися е, фільм «Оселя сва» з актрисою Мілою Йовович, нашу українську актрису, яка зіграла нового, нового персонажа, якого не було у ігровій всесвіті, але все рівно вона зіграла прекрасно. І я дивився три, ні, не три, аж п'ять анімаційних проєктів по оселі сва по цьому всесвіту, які являються приквелами, продовженням і так далі. Коротше, я не фанат, але плюс-мінус щось розбирався в цьому всесвіті. Ну що ж, вийшла дев'ята частина. Інтересно, про що вона, чи буде це історія про Ітана, чи то буде історія Леона, чи так далі. Коротше, буде видно. Давайте вже будемо дивитися, бо вже відео длиться три хвилини. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Всім бажаю приємного перегляду, всім смачного, ну ми погнали дивитися.
Сер.
Ні, ну зразу хочеться сказати, що графіка на високому рівні. Ну, це Capcom, вона вміє робити графіку. До речі, от знаєте, що я з нетерпінням чекаю? Я з нетерпінням чекаю нарешті ремейк першої частини. Я не розумію, чому зроби... не можуть зробити ремейк першої, самої культової частини. Я знаю, типу, окей, це другу. Друга, типу, була найбільш популярна, але пе- ліпше би зробили зразу би перший ремейк, а потім вже до другого перейшли. Надіюсь, що після оцеї дев'ятої частини буде ремейк першої. Хоча й тут е, теорія, що буде, що наступний ремейк буде п'ята частина. Не знаю, ліпше би вже зробили ремейк першої частини, а потім би робили і ремейк і п'ятої, і шостої частини. Як у... Коротше, мені пофігу, але все рівно, ліпше би зробили перший ремейк, а не п'ятий. Отак ось. Угу. Ну так, класика. Після робочого дня.
Грейс! Грейс! Грейс Ешкрофт!
А, так?
До мене.
А, ну, вже йду. Чорт.
Класика.
Якщо це щодо того звіту, який був на вчора, він буде через три... Ні, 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 через два дні.
Почекай поки з цим. Ми знайшли ще тіло. Воно з тією ж самою патологією, що ми знайшли на інших трупах. Мені потрібен чіткий технічний аналіз.
Добре.
Ти мені потрібна на місці злочину. Готель Елмвуд. Я знаю, це місце, де вбили твою матір.
Оу.
Аліса померла вісім років тому. Можливо, прийшов час зустрітися з минулим.
Чорт. Якого біса? Гей! Я тут! Будь поруч. Вони йдуть.
Я знаю, що ти та, яку я так довго шукав. Особлива, обрана. Все ж правда.
Я, я так розумію, що вони хочуть зробити не тільки гру, а ще й хоррор-гру. Ну, інтересно, ну це вже по теорії про те, що дев'ята частина буде набагато страшніша, ніж сьома, восьма і те і ремейки Resident Evil. Я це вже десь чув. Та й плюс е, уже критики проходили невелику темку гри і кажуть, що йопересете, гра така страшна, що і що можна переключатися з від першого лиця і від третього. Інтересно, коротше, ну, будемо чекати першу темку, якщо вона вийде, і подивимося її. Блять, акуратно. Давайте додивлятися. Ні, про... інтересно, реально, інтересно, що нам там покажуть. Скоріше за все, оця жінка наша головна гер... героїня. І так далі. Інтересно, нарешті показав якогось нового персонажа, не тільки Кріс, Леон, Ада і так далі. Старі ну, персонажі. Вирішив таки показати якогось нового персонажа. Слава Богу, бо вже трохи приїлося оці одні й ті самі персонажі. Вони, звісно, класні, круті, культові вже, але треба просуватися і показувати якогось нових персонажів. І я цьому божевільно радий.
Досліджувати усі ці дивні смерті, а?
Нам треба бути непримітними.
Ти хоч уявляєш, яке лайно я бачив?
Не забувай, прошу. Ти моя надія. Нікого більше немає.
Опа, опа! Оце так ностальгія! Невже наша локація це буде Ракун Сіті? Ніхера собі! Та сама поліцейський... е, поліцейський участок, ніхрена собі! Я чув, що типу хочуть вони зробити е, карту відкриту, аби ходив персонаж е, куди-небудь і так далі. Ну, щоб це було сам Ракун Сіті? Ніхера собі. Ні, уже інтересно, я чекаю гру. Уже інтересно, що там нам покажуть.
Та, знаменита статуя, поліцейський участок.
Не наближайтеся!
Інтересно дуже. Ммм. двадцять шостий рік. Ну, будемо чекати. Ну що ж, дорогі підписники, ось таке ось вийшло відео. Е, інтересно, що нам, е, що буде у цій грі. Чи появиться знову якийсь е, культовий персонаж, Леон чи Кріс, буде інтересно. І на цьому все. Якщо відео сподобалося, ставте лайки і пишіть коментар. Ну на цьому все. З вами був я, Бодя Pley. І всім до скорої зустрічі, і всім па-па-па-па. І слава Україні, героям слава!